Я хочу наголосити, що вони не переходять, а ми об'єднуємося в єдину помісну православну церкву. І на даний час, наскільки мені відомо, Хмельниччина є лідером. Звісно, Хмельниччина була і лідером в свій час по парафіях Московського патріархату у світі. Але в даний час ми об'єднуємося в єдину помісну православну церкву на Хмельниччині найактивніше. І ці процеси, що зараз відбуваються, звісно, на, на, напряму залежать від самих парафій. І як ми бачимо із подій, це вже необхідність самих парафіян, які, як ви говорите, бажають бути в Україні з українською церквою, молитися рідною мовою і називати речі своїми іменами. Війну війною, загарбників загарбниками. І не говорити про те, що в нас конфлікт, а в нас дійсно війна. І агресором в даній війні виступає Російська Федерація.